Так, панове, скажімо так, от я тільки від машини відійшов пару метрів. Земля замерзла конкретно. Чуть лопату не зламав. І через, скажімо, пару хвилин пройшло просто. І от є перша знахідка. Правда, я ще не розглядів, що це таке. Ну, як бачите, зараз воно попробуємо різкість, щоб не вилазила. Що це таке? По-моєму, якась іконка. Да, натільна. Натільна іконочка. О, ось така вона. Звісно, я тільки її з землі підняв. Ось так. Як бачите, не хочу її терти, щоб не пошкодити. Хоча дуже прикро, я її зачепив. Ай-яй-яй. Ну, слава Богу, пощастило, перша знахідка є. Ось так. Далі будемо пробувати. Ось так. Так, панове, не пройшло навіть і двох хвилин. Вон, тут я викопав цей образочок, чи там натільний є, як це, як його правильно назвати, не знаю. І буквально метр від цього. Ну, правда, те, що я зря копнув, вона лежала просто зверху. Я думав, що вона під землею. Оце монетка. Оце монетка. Що це за монетка? <clears throat> Що це за монетка? Що це за? Це вроді би грош. Два гроші польські. Ну, не видно. Я почищу, потім покажу. Бачите, отака. Отака вона це лежала зверху отут. Зря тільки копав. А повірте, копати, оце цей кусочок, бачите, що відлетів. Оце так земля промерзла. Це сантиметрів п'ять орієнтовно. Лопату можна зламати. Отакі то Карпати. Холодно. Так, очередна находка. Ну, це, я так поняв, по війні. Ось вона лежить. Зараз підніму. Ну, такого роду куполочок.
Ось така ерунда. Це від якогось боєприпаса, від снаряда, скоріш за все. От така ерунда. Ну, а я, звісно, як правило, таке не беру. У мене вже воно є. Я так взяв раді цікавості. Тут на ньому буква П, по-моєму, є. Ну, це, скоріш за все, значить Росія. Це або Перша світова. Хоча я думаю, що це Перша світова війна. Тут часто зустрічаються по Першій світовій і гільзи, і патрони. Ну, правда, і по другій є. От така річ знайшлася. Звук в неї, в неї прекрасний. Це латунь, напевно. Окей, зразу ж, зразу ж через декілька секунд, відійшовши від того, де я знайшов від снаряда чи від чого цей, від боєприпасу, одним словом. Ось така ерунда. Пряшечка чи що. Що тут типа того. Вон таке на штукенція. Це, по-моєму, військова. Я її частину відламав. А може і не військова. Може щось це таке вже. От такі-то штуки. Так, і так, панове, отут я почав розкопувати. Попадаються мені отакі глечик отакий. Оце його частини. Частини. І нарешті, ось я не знаю, чи буде видно, але я достану. Я достану. Це, по-моєму, обручка. Обручка, ну, як правило, тут жіноча. Як правило, тут золотих обручок нема. Як не прикро. Як не прикро. А може це і не обручка. Щось в мене виникають сумніви, що це таке. Похоже на обручку, по крайней мере. Да, я його, я його чуть-чуть зацепив. Цю штуковину. Чесно кажучи, воно щось трошки деформовано, можливо, це і не є обручка. Не знаю. Ну, от така от знахідка. Ще тут, іменно в цій ямці, знайшов отакі зацепи. Ось. Це отакі вони. О, ну, вони поламані. Нема потреби їх мені брати. Це один, оце другий теж зламаний. О, як бачите.
Це я тут і залишу. Та і цю, мабуть, що умовно скажемо, обручку. Умовну обручку я теж тут і залишу. Отак то. І так, ну, приблизно годину часу не було нічого. Таке, ну, всякі залізо, сапки, всяка ерунда. А отут знайшлася одна монетка. Вон, вон вона була тут в землі. Я її еле-еле вибив. Та вона взагалі не хотіла виходити. Що це за монетка? Зараз ми тут видніється малость. О. Ну, на Одеса. Що тут там проглядається? Досить непогане збереження. Вон в такій воно ямці, значить. Це, по-моєму, німецький пенні. Ну та зараз, зараз. Хвилиночку. Один пенні. В досить гарному стані. Ну, ось, бачите. Ось такий він. Не хочу його сильно терти. Ну це, це не фашистський, це ще другий рейх. Скажімо так. Збереження досить непогане. Ну, я почищу, буде більш цей. Так, сигнал тут був досить непоганий.
Так, шукаємо далі.
Зараз попробуємо знайти, що це дзвоніло. Розбиваємо на частини. Поки що не видно. Поки що не видно. Ось тут він, цей сигнал. О. Так.
Надіюсь, що, що тут цінне. Сигнал дійсно хороший. Ну поки що не знайшов. Так, де ж воно? Ага. А вон воно. Якась ерунда, одним словом, от вже впало. Вон тут воно було. А вон. Що це таке? А фіг його знає. А це осколочок. Це осколочок. Да, це осколок. Ну, він не цікавий. Очередна находочка, монетка. Правда, бляха, я її єлі виковиряв. Земля настільки промерзла, ось вона виглядає. Що це є? Її достати практично неможливо, блін. Зараз я попробую ножом акуратненько. Ось. Отак інколи приходиться доставати їх. Ось. Так, от вона. Що це є? Трошки незручно знімати. Ти йолки-палки. Ну ніяк не дається. Земля так промерзла. Ха. Смішно. Не, смішно. десять копійок українські. Ну нічого, ну теж знахідка. дев'яносто другого року. Ха, ну я їх так доставав. Ха-ха. Ну да. Ось такі то. Такі то бувають тут нюанси. Я не знаю, наскільки мені довго до... ну, я зможу знімати, в мене батарея сідає. Та сідає по тій причині, що холодно дуже. Як ви знаєте, на холоді батарея швидко сідає. А це я знімаю мобільним телефоном, смартфоном. Ось і воно підсаджує конкретно.
Добре, шукаємо далі.
Так, і знову монета. Довший час ходив, не знаходив. Вроді би монета, я так думаю. Хоча, мені здається, стан у неї просто жахливий.
Впала. Стан у неї просто жахливий. Тут нічого не видно в ній. Що це за монета? На даний момент оприділити не вдасться. Бачу, що старенька. Такі практично не реставровуються. Я навіть не пробую різкість навести. Та попробую. Не виходить. Ну добре, почищу. А, як бачите, нічого не видно. І таке попадає. Як не прискорбно, дуже часто. Не, шукаємо далі. Ще тут зараз повільніше йдуть знахідки. Але викопавши отаку ямочку, вон таку, ну, о, я от вискочила от така на ерунда. Що це таке, чесно кажучи, я не зовсім знаю. Ну, є в мене підозри, звісно, що то таке. О, така здорова. Як то її називають, але бляшка якась така. Тут шкода, що вона зламана. Ну, от така штукенція. Що то таке? Може, це від кінської упряжі, що то таке? Не знаю. Упала. Да, що тут тугувато. Вроді би земля почала розмерзатися. Е, більш-менш. Але знахідки пішли слабше. Добренько. Ото так в землі воно було, як окислилося. Шукаємо далі. І так, панове, я вже практично збирався йти. Вон, там он чуть-чуть далі видніється земля. Е, там підняв одну монетку. О, а тут, а тут видніється вон друга. Це по величині, судячи по величині, це скоріш за все, що це крейцер австрійський. Ще стан його ще капець. Та це, це вроді би крейцер, вон видніється голова. Да. Так, так. Ну, я так думаю, що це він.
Якщо ви бачите, вон ось такий. Ну, тут одне, що погано, що монетки в дуже поганому стані. Їх тут конкретно видовбує час. Добренько, якщо ще щось знайду, я вже в принципі буду зараз помаленьку йти вниз. Вон там стоїть моя машина. І буду відправлятися назад на роботу. М. Я от чуть-чуть сьогодні походив так тут. Ну, я в більшості отам біля машини і крутився. Оце зараз я саме найдальше відійшов. Потім, коли вже буду збиратися їхати, я зніму всі находки. Так і так. І сьогодні я, на сьогодні я закінчив свій коп. Як то кажуть, підіб'єм цей результат. Да? От це значить кераміка, яка тут знаходилася, це і тарілки, і глечик, і там всяке це колечко якесь непонятне. Ложечка попала. Ну, прикольно вообще капець. Пишеть тут Федя і Мітін брат. <laughs> Це нормально таке попало, вона така зламана. Ось така ложечка, та. Ну, потім ще тут всякі, всякі всячини, всяка всячина. Оце теж кусок ложки з дирочкою. О, оце колечко я раніше показував. Пряжечки отакого роду. Всякі. Ну, це то ви вже бачили. Ерунда така. От тут ще, ще пряжок. Вон. Правда, що вони, для чого вони, не скажу, не знаю. А оце здоровий осколок від снаряда. Там вверху, ось там я знайшов, правда, снаряд, но пустий. О. І все. Та, ну, патронів багато знаходилося, всякого такого не, непотрібного. І цей. Оце я все залишу тут, мені не потрібно. О. Тепер, як то кажуть, безпосередньо самі монети. Самі монети. Йо-моє, відкрити не можу коробочку. Так.
Деякі я зняв, деякі не зняв. Ну, це то я з самого початку я його знайшов, я вам показував. Е, та, ну і монет. Одна українська. Ну, все потрібно чистити. Почищу цей. Та, ну, ще два крейцери. І отака. От приблизно, от приблизно такий результат мого пошуку сьогоднішнього. Як бачите. Добренько, до нових зустрічей в ефірі. Підписуйтесь на мій канал, проглядайте моє відео. Всього найкращого, всім гарного копу. Пока.